Підготовка до опалювального сезону за графіком прозвітував шостого вересня начальник О В А Андрій Райкович міністру розвитку громад і території Олексію Чернишову. На Кіровоградщині активно тривають ремонти на мережах, підготовлено до роботи теплопункти. Половина лікарень, майже стільки ж садочків і шкіл вже отримали акти готовності, відзначив Андрій Райкович. Громади продовжують запасатись альтернативним паливом. В ніч на сьоме вересня до Кропивницького прибула чергова група евакуйованих з Донеччини. Більшість – жінки, діти, люди похилого віку, хворі та маломобільні громадяни, психологи і рятувальники. Безпосередньо на пероні вокзалу допомагали людям перенести речі домашніх тварин. Людям похилого віку та особам з обмеженими фізичними можливостями допомагали дістатись наметів для відпочинку, автобусів чи автомобілів швидкої допомоги, повідомила прес-служба Г У Д С Н С України в Кіровоградській області. З дванадцятого вересня в області зміниться тривалість сигналу сповіщення про повітряну тривогу. Про її початок сирена сповіщатиме лише п'ять хвилин, про відбій – одну хвилину, повідомили на сайті обласної військової адміністрації. Роботи олександрійської художниці Наталії Ткаченко експонуються на благодійній виставці перформансі в рамках міжнародного мистецького проєкту «Сила в єдності». Виставка проходить з третього по чотирнадцяте вересня у Києві на Майдані Незалежності у торгівельному центрі «Глобус». Вхід безкоштовний, але можна підтримати митців, придбати віртуальний квиток за тридцять гривень. Представлені на виставці роботи продаються. Зібрані кошти підуть на потреби З С У. Наступним етапом проєкту, за словами Наталії, стане виставка українських художників у Польщі, пише замітка. Ансамбль «Мелодія» запрошує олександрійців та гостей міста на благодійний концерт. восьмого вересня о сімнадцятій годині біля П К «Світлопільський» відбудеться благодійний захід на підтримку Збройних сил України «Разом до перемоги». Нагадаємо, що першого вересня ансамбль організував благодійний захід, збирали кошти на підтримку механізованої бригади, в якій несе службу баяніст ансамблю «Мелодія» Віталій Загоренко. У четвер, восьмого вересня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс вісім, вдень плюс вісімнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південний два метри на секунду.